Ранок почався з дощу. Дивіться, який дощ. І це вже чекали ми, чекали, що він закінчиться, а він не закінчується. Ну, якщо в нас не закінчується зараз дощ, тоді ми йдемо в нашу гардеробну. Е, Побачимо, е, погрунтуємо, тим часом, можливо, щось іще закатаємо. Або яблук наріжемо. Коротше, будемо дивитися. Ранок тільки почався, отже, будемо вже дивитися, що ми будемо робити. Ну, то що, в майже найважкішу кімнату прийшли. Сюди, в гардеробну, де будуща, майбутня колись гардеробна буде. От ми сюди і прийшли. Роботи тут валом. Тому що тут треба і перенести розетки, перенести вимикачі. Коротше, роботи тут, звісно, багато. Але раз у нас так вдався такий дощовий сумрачний день, отже, можна спокійно не займатися дворовими роботами, а перейти таки сюди. Чим ми зараз і зайнялися. Отака краса. Це ще добре, що хоч вже все пообдирали. Мій, <laughs> мій стіл із купою фарб. Так, ще навіть не, не відрізана вода. Отаке усього тут зараз наразі робиться. Але ми такі, нам не страшно. Тепер ось ці розетки треба перенести. Я вже казала, це батькова кухня була. Оці розетки треба перенести. Не, ну ця, напевно, десь ближче туди перенесеться. Бо ми тут, якщо чесно, хочемо замаскувати, зробити таку стіну і замаскувати туди морозильну камеру. <laughs> Тому що в нас морозильна камера нікуди не може, ну, нікуди ми її не можемо приткнути, щоб, щоб наче не, не стояли вкупі всі холодильники там і все. Тому вона зараз стоїть у віранді у достроєній в тій, в якій буде наступний, напевно, уже ремонт після цього. І е, я хочу, ну, воно буде норм, <clears throat> тому що, типу, з дверей отакого заходиш, і ти бачиш ось його, ось це отакого, а те он там отакого буде собі стіна. То її навіть видно не буде. <laughs> Так, мій план. <laughs> Це мій план. Поки що. <laughs> Це я такий художник. Я так бачу.
Ну, тоді побачите вже, як воно. Це я просто розподіляла, які мені куди треба, де, де вішалки, де там ось <laughs> уголочок, де саме таке не потрібне буде зберігатися, бо там буде ось ось стіл, який буде і аля гладільна доска. Отак. Тому нам треба зараз. Ми заходимо, значить, зробити, <clears throat> пробити треба стіну, щоб запустити оці ось його провода ось сюди. Я вже ось спробувала оце такою штукою. В принципі, в принципі, можна. Отакою його якось, коротше, якось буду його пробивати, не знаю. Все рівно буде штукатуритися зверху, то якби не проблема. Ой, да, тяжка тут буде роботка. Ну, сама оця зараз ось о, тяжка. Та й кімната не маленька, звісно. Десь три. Вон там дивлюся, десь три. Раз, два, три, чотири. Ну, не знаю, в общем, не, не, не маленька. Тому розпочинаємо. Ну, тому що вона в мене сама найважливіша взагалі. Сама найважливіша наразі кімната. Хоча я не спорю, кругом зараз ось його вже там пообдирала шпалери, он в коридорі, коротше, кругом, щоб його вже все підготовити спокійно. О, <clears throat> ну, майже кругом. І е, щоб попідготовлювати. Але, але просто чому я знову ж таки повторюю, чому вона сама-сама найважливіша, тому що багато зараз лежить усе в коробках, у всьому такому, що воно мені його вже нарешті треба десь розкласти. Я не хочу запихати його то в, в ті дивани, в ті ото запихати кудись, хто зна куди. Спеціально попакувала по коробках, щоб воно в мене було начебто під, під руками завжди, бо таке, що воно постійно треба, і мені треба просто, ну, найбільше, бо це розгрузить зараз, щоб починати далі щось робити, то потрібно <clears throat> реально розгрузити ті мої коробки, які всі стоять. І тому найперше це треба саме оце місце, тому що там буде все поховається, все роз, розгрузиться і буде дуже тоді легше і комфортніше робити далі. Ну, кімната дійсно важка. Пам'ятаєте вікно, яке ми замуровували цією зимою, то там взагалі ще кирпіч, ну таке во. Але нічого, справимося, все буде добре. Не з таким справлялись. Все, дуже гарно. Ми малюємо по стінах. Подиви, який у мене гарнющий шовчик і який у тебе маленький. <laughs> Ну, не так, щоб все влізло.
А для чого такий здоровенний? Хто? Такий, такий товщиною провід?
Ну, щоб гарно влізло все. <laughs> Так. Це продовбали дирочки для оцих всіх виключателів, і для оцих розеток, і для цього всього, і для інтернет-провода. То інтернет-провод. То ж інтернет, да? Оце висить.
Да, до телевізора. Питання.
А, це не інтернет, це до телевізора. Це ми не хотіли по стіні, типа, пускати провода. І за того ми запустили їх з цієї сторони, а зараз будемо ховати. Ну да, це ж да, це ж ми придумали так, що ми як ремонт тоді робили оцього в кімнаті, то придумали, щоб проводів у нас не було. Типу ось його, що він собі отако вийшов і ніяких. Ні, ну як ніяких? <laughs> Такі то є, звісно. Але якби оце такі тут не висіли, то тут би не було б ніяких проводів. Да, це ж я боролася, щоб у мене не, не, не було оце цього всякого такого. Угу. Все, стіни домалювали так, як треба, повиколупували все. Оце ось його <clears throat> немає в нас е, заглушки. А їхати я не хочу нікуди, то поки отаку тумбочку витягнули. Мені головне зараз оце я шпательком його все пообчищаю. Отак візьму, те, що відпадає. Аво. Ось отак. І загрунтую, хай собі висихає. А тоді вже поїду, то куплю те, що там треба, і провода, та оці заглушки, та цей пену. Бо у батька був, була там воно витяжка. Нам вона не потрібна, тому що в нас вікно відкривне. То треба буде заробити оце, оце ці дирки. В общем, отаке. Зараз поки що я тут максимально буду оце все отколупувати.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You are.
Йде ремонт, завжди щось є неочікуване. Перше неочікуване, що я знайшла, це провод. Ось його, посеред стіни. Ну, я так розумію, що подивилася на цю всю картину і знайшла в ньому плюс. Оце треба, напевно, подивитися, звідки він куди йде. І якщо це нормальний провід, типу як для розетки, то в принципі ми звідси можемо, он туди мені просто треба розетка, бо там утюг буде і все. То, <clears throat> можливо, я думала переноскою просто кинуть, ну, щоб вже не довбати ці всі стіни. Але зараз дивлюся ось, так Сережка буде вдома, подивиться до цього провода. Якщо він нормальний, то можемо з нього просто туди розетку ту і перетягнути. І друга неожиданність дуже погана, максимально. Дивіться, воно, які повипадали. Повиколупувала прям шматки величезної такої глини. Яке ось? Отби... Отбиваю прям. О, отаке, отаке вже. І он там за трубою, там взагалі жахіття. Там за трубою якась пустота повипадала, ну теж повибивала. Зараз візьму прям молоточком і буду добивати отамого. Не знаю, чи видно. Воно що там, кошмар якийсь. Ну, в общем, якщо для початку було якось спокійніше якийсь такий вигляд, думалось просто там обдерти, обтерти та й все, то, звісно, вже зараз вилізло багато всяких сюрпризів. Допустимо, всього така штука. Да. Ну, нічого. В принципі, не скажу, що неочікувано. Ну, ну не аж так, звісно. Дирки, я не знаю. То, напевно, я так розумію, що то йшло від кухні, а ото йшло від котла. Оце ці дирки.
Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back.
Таки, слухайте, ніжданчик. Тут іде воно той товстий величезний кабель. Це вже я тут не справлюсь, це треба вже <laughs> допомога друга.
You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome.
В общем, чим складніше, тим цікавіше, що скажеш.
I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you.
It's your loss. Broken promises are doing out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss.
Все цікавіше і цікавіше, слухайте. Отака тут виявляється підлога. Прелість. <clears throat> Да. Ну, чим важче, тим цікавіший тоді результат в кінці. Давайте будемо так думати. Да? Взагалі-то я вам хочу сказати, що оця половина батьківська, ой, е, вона взагалі була завжди складною. У нас із цієї половини було дві кімнати тільки, ну, із батьківської половини. І то це ті, які колись вони були такі, самі перші вони були побудовані, і вони були самі такі, типу, в більш-менш нормальному стані. Начебто, що підлога там, ну, нормально. Що підлога там, принаймні, отут, де ось де телевізор у нас, то тут підлога смола залита із терсоплитою. Коротше, нам, ну, ще більш-менш, знаю, вона більш-менш рівна, що і лінолеум можна було, бачите, положити і все. В кімнаті, де Ванькова кімната, там ця така сама підлога була, але вона провалилася. Під шафами, під ліжками, це колись наша з братом дитяча кімната була. І вона провалилася, і підлоги там взагалі не залишилося. Довелося нам її міняти. Ой, виключила свою музику. Е, у всіх остальних кімнатах підлога теж бажає тільки е, кращого, тому що тут, як ми бачимо, оце, оце ця підлога дерев'яна, як ми бачимо, зроблена на так собі. Ну, я навіть пам'ятаю, я ще була мала, і батько, як батько робив сам цю підлогу, він був з поламаною ногою, от так в мене перед очима, бо, бо я біля нього там ще ходила. Е, і він отак сидів отам в углу і кліпав в гіпсові і робив цю підлогу. То видно, як зробив, так і зробив. Остальні кімнати, які теж оце, оце саме відносяться до батьківської хати, аналогічно, з підлогою проблема кругом. От просто кругом. От у мене зараз є кімната одна велика.
І взагалі-то ми хочемо е, з неї зробити там кімнату, від якої ви будете в шоці трохи. Але <clears throat> там проблема, ну там понятно, що по всій, по всій хаті, взагалі по батьківській, кругом проблемні стіни теж. Я про підлогу, просто підлога — це боль, стіни можна змінити, а от підлогу дуже тяжко, бо там ще високий фундамент з цієї сторони, з батьківської, і дуже важко щось зробити. <clears throat> Треба дуже сильно думати і дуже багато всякого такого робити, щоб її зробити. Ну і стінами, звичайно, що тут теж оце такий кошмар. То як коли ми одружилися з Сережкою, нам перепало дві кімнати з цієї хати, то ми принаймні вже там хоч поробили. Там гіпсокартоном якимось вирівняли, там щось штукатурили, коротше, робили вже, що могли. Стелі так само тут дуже проблемні. О, то ми там гіпсокартонові робили стелі, ну отаке. Свою достройку, ту, що ми достроїли тут, де кухня, там уже оці вже кімнати, ванна, ну, коротше, оті кімнати остальні. То ми вже робили, заливали підлогу і робили вже і потолки. Коротше, ми вже робили як для себе, можна сказати, що вже ми вирівнювали максимально, отак максимально щось робили. Ну тут зараз просто, і то я скажу, що ми робили по нових технологіях, і деякі навіть жаліємо, бо прийдеться ще й переробляти там дещо. Ну, в батьківській хаті це взагалі, це, знаєте, це м, так, типу, випробовування на силу духа, <laughs> чесне слово. Тут дуже важко справлятися, дуже. І ось ця кімната, тому приклад. Але ми не здаємося. Забетонірую тому. Що там, там нічого більше не зробиш. Там ще з-під котла, то там треба теж, я так розумію, бетонувати його, бо там же ж місце з-під котла теж без, без дошок. Коротше, мороки, звісно, тут багато. Саме отакої. Поштукатурити оце таке тут це недовго, а от все остальне складно. Але не здаємося і таки зробимо тут красиво, як я люблю казати. Ви не любите наших суржиків. Ну, деякі не люблять суржиків, а я люблю суржики. От і зробимо тут красиво. Точніше, не суржик, а наш е, е, цей київський обласний е, діалект. Наша мова. Ох, у нас чіткий обід. Все домашнє. <laughs> Домашня картошка, домашні, а, домашні помідори, домашній салат.
Одна не домашня кетчуп.
І ще й домашня десь там кукурузка, да?
Винюхала.
Винюхала, да? Папа, папа зварив, поки я там попідмітала все.
Зварив.
А з Ванею?
Ваня, Ваня підготовив, папа тільки зварив.
Мій ти помощник. Красота яка, да? Цілий вже тазик красоти. Все, смачного.
Так, сіре, страшне, бо погрунтоване. Ось оці вже стіни погрунтувала. Залишилася он та. Це все погрунтувала, все отакого. Залишилася ота, маленьку теж погрунтувала. Зараз я оце все розгребу. Кудись знову попакую в якісь ящики, як зазвичай. І погрунтую. І будемо чекати висихання до завтра. І завтра будемо тут продовжувати щось робити. Хотіла засняти, як е, голу, голуби у нас тут зараз воркують. Прям так голосно-голосно, Боже. Дощі такі цілий день, цілий день іде такий дощ. А оце зараз ось його перестав, і то он з криші капає. О. Я вже порозгружала того стола із тими фарбами. І все, чекаю вже на висихання. Завтра будемо щось там придумувати. Я сьогодні щось там буду, напевно, придумувати. Але зараз, можливо, <clears throat> скоріше за все, піду повибираю огірки, кабачки, там патісони. Отаке, хоч і мокро, але воно таке велике якесь. То вже треба забирати та вже з ним щось робити. Так що всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні!